SCP-743. Шоколадний фонтан. Об'єкт номер SCP-743. Клас об'єкту Кетер. Особливі умови здержування. Ніхто не може входити в зону зберігання SCP-743 за винятком призначених працівників класу D. Будь-яка робота в зоні стримування SCP-743 повинна виконуватись дистанційно керованим роботом. SCP-743 слід зберігати у захисному контейнері рівня 4 з твердосплавної сталі розмірами 150 на 75 на 75 см, з товщиною стінок не менше 5 см. Цей контейнер зберігається у захисній камері рівня 4 розміром 10 на 10 метрів із посиленою підкладкою з твердосплавкої сталі. Повний комплект резервних датчиків встановлений всередині контейнера, спрямований на SCP-743. Інший комплект спостерігає за контейнером на предмет будь-яких ознак пошкодження. Відео, аудіо та інфоматеріали передаються з обох комплектів до контрольної кімнати, де постійно чергують щонайменше два працівники. Про будь-яку ненормальну або агресивну діяльність SCP-743 слід негайно повідомити працівника рівня 4. Поруч із камерою стримування SCP-743 облаштоване помешкання для 24 працівників класу D. Позначене як житловий корпус 743 або ЖК 743. Першого числа кожного місяця персонал класу D, який планується ліквідувати, замість цього слід переводити до ЖК 743 у достатній кількості для заповнення помешкання. Якщо в будь-який момент часу в ЖК 743 мешкає менше за 8 співробітників класу D, до нього слід негайно перевести принаймні 16 співробітників класу D. У випадку провалу стримування усіх працівників класу D, які розміщені в ЖК 743, слід негайно піддати впливу SCP-743. Застосовуються протоколи відновлення утримання класу Кетер. Кожні 2 дні до приміщення утримання SCP-743 потрібно перевести одного з працівників D-класу, який наразі поселений до ЖК 743. Надати йому кілька тарілок для їжі, а контейнер SCP-743 дистанційно розблокувати та відкрити. Цей працівник класу D може їсти стільки, скільки забажає, будь-якої доступної їжі, включаючи рідину SCP-743. Але за будь-яких обставин не має виходити з зони стримування SCP-743. SCP-743 не можна транспортувати без дозволу О5 за винятком аварійних протоколів.
При транспортуванні SCP-743 повинні супроводжувати не менше ніж 8 співробітників Служби безпеки 4 рівня та не менше ніж 8 співробітників Д-класу з ЖК-743. Станом на SCP-743 зберігається у пристройці Дельта воєнізованої дільниці релікваря зберігання 02. Опис. SCP-743 – це шоколадний фонтан із нержавіючої сталі, 112 см заввишки і 47 см завширшки, масою в 35 кг. На основі SCP-743 випалено лазером логотип компанії Сепхра, які спеціалізуються на виробництві шоколадних фонтанів. Як правило, SCP-743 перебуває у первозданному стані, бездоганно чистий, добре відполірований і без будь-яких пошкоджень. SCP-743 може бути розібраний на складові частини – основа, шнек, циліндр, каскади та верхівка. Але стандартний огляд окремих компонентів не виявляє ніяких незвичайних рис. У складеному вигляді SCP-743 демонструє кілька різних варіантів поведінки. Перше. Спокій. SCP-743 не виконує жодних помітних дій. Друге. Фонтанування. SCP-743 працює як стандартний шоколадний фонтан, тобто зсередини його верхівки виділяється нагріта темно-коричнева рідина із смаком шоколаду, яка стікає каскадами до основи. Запах і смак цієї рідини нагадує високоякісний темний шоколад і є досить привабливим, хоча примусу вживати її не викликає. Суб'єкти, що вживали значну кількість рідини, як правило, відчувають тепло та ейфорію. Хімічний аналіз показує, що ця рідина містить багато характерних для темного шоколаду речовин, хоча концентрація багатьох поживних речовин, зокрема цукру та амінокислот, дещо більша. На потік рідини не впливає наявність або відсутність в основі фонтану шоколаду або чогось іншого. Третє. Харчування. Через напівперіодичні інтервали, коли поблизу знаходиться органічна матерія, з верхівки SCP-743 починає вивалюватися струм маленьких коричневих мурахоподібних створінь. Ці мурахи, кількість яких може сягати мільйонів, обліплюють будь-яку доступну тварину, рослину або грибну матерію. Роздирають її своїми клішнями і приносять ці шматочки в основу SCP-743. Схоже, SCP-743 віддає перевагу споживанню живих людей, особливо тих, хто вживав його рідину. Проте також може поїдати живих тварин, мертвих людей та тварин, рослини, гриби та навіть деякі оброблені тваринні та рослинні матеріали, наприклад, оброблену шкіру, бавовняний одяг і папір. З'ясовано, що ці мурахи доставляють частки жертв до SCP-743. Можуть пройти туди навіть більше ніж кілометрів. Четверте. Полювання. Якщо потрібного SCP-743 органічного матеріалу доступно недостатньо, з його верхівки з'являються різні типи членистоногих істот. Багато які з цих істот нагадують відомих членистоногих, особливо комах і павукоподібних, але велика кількість не схожа ні на яких з відомих тварин. Ці членистоногі завжди мають колір рідини SCP-743 і зазвичай спеціалізуються на конкретному завданні. Серед різновидів цих членистоногих спостерігаються малі крилаті інсектоїди, що використовуються для розвідки, спостереження та пошуку. Інсектоїди здатні проникати крізь більшість матеріалів, включаючи сталь та титан. Попри те, що окрема особина може нанести лише незначне пошкодження міцним матеріалам, перш ніж загине, нескінченний потік інсектоїдів з SCP-743 зрештою пробивається крізь них. Більші та агресивні інсектоїди й арахноїди використовуються для полювання на здобич. Подібно до особин SCP-2031, якщо коротко, це такий рій дуже розумних мурах, які мають дуже цікаві стратегії полювання. Знову ж таки, окремі особини є не більш ніж неприємністю, але SCP-743 здатен виробляти рої агресивних членистоногих, кількість особин у яких може становити мільярди, що більш ніж достатньо, щоб дані видалено. П'яте. Обслуговування. Відомо, що SCP-743 використовує членистоногих для свого чищення, полірування, ремонту вм'ятин, подряпин, отворів та навіть для збирання себе самого воєдине. SCP-743 не потрібно вмикати, щоб почалось фонтанування. Він може самостійно змінювати положення своїх елементів керування. Хоча членистоногі, що виникають з SCP-743, значно сильніші за свої звичайні аналоги, набагато стійкішими вони не є. Наступити на окрему особину важким взуттям буде достатньо для того, щоб вбити її, після чого вона розпадеться на краплю або калюжу рідини SCP-743 і швидко випарується, видаючи приємний аромат. Проте поодинокі особини з SCP-743 майже не зустрічаються. На сьогодні невідомо, яким чином ці членистоногі спілкуються між собою, або навіть чи мають вони індивідуальні свідомості, або є частиною колективного розуму. Також невідомо, хто або що керує ними. Куди зникає органічна речовина, занесена до основи SCP-743, яким чином SCP-743 може виробляти, здавалось би, нескінченну кількість рідини та членистоногих, або звідки до нього поступає ця рідина. SCP-743 не є невразливим, тим не менше він дуже стійкий до пошкоджень і здатен використовувати свою членистоногу армію у якості активної системи захисту.
Теоретично SCP-743 можна знищити за допомогою «дані видалено». Проте з огляду на очевидні гіперпросторові характеристики SCP-743 разом із властивою йому стійкістю до пошкоджень, без дозволу О5 тестування з ліквідації SCP-743 не проводитиметься. Примітка. Через природу SCP-743 важко вивчати джерела його можливостей. Ніхто не може наближатися до нього без ризику бути з'їденим. Наші інструменти не працюють довше за декілька хвилин, перш ніж їх руйнують комахи 743. Надіслані до 743 зонди не бачать нічого, крім коричневого кольору, а рідина так швидко випаровується, що здебільшого те, що ми про неї знаємо, походить від аналізу її газоподібної форми. Ми знаємо лише те, що 743 є небезпечним. Ми все ще не бачили будь-яких обмежень на кількість матерії, яку SCP-743 може виділити. Я твердо вірю, що 743 може порушувати стримання, якщо серйозно постарається. Тим не менше, 743, здається, поводиться спокійно, доки йому стабільно постачають живих людей. Таким чином, я пропоную віддавати 743-му деяких співробітників класу D, яких вирішено в будь-якому разі ліквідувати. Як то кажуть, вбиваємо двох птахів одним каменем. Доктор Ламберт. Пропозиція смерті від шоколаду затверджена О5 від 2000 року. Ну, народ, я випустив вам ще один SCP-об'єкт, я надіюся, він вам сподобається, бо він такий насправді доволі інтересний, як на мене. Це все реально дякуючи вашим коментарям. Я би без того, фіг би я до того би добрався, я вже зовсім іншими проектами займаюся і дуже тяжко я знаходжу на це час. Стосовно великих об'єктів, це хіба щось трошечки пізніше, мені треба більше ресурсу і часу на це. Ну і це має бути якийсь суперцікавий об'єкт. Хоча я буду радий побачити якісь ваші пропозиції в коментарях стосовно того, що би ви хотіли, щоб я озвучив. Наразі в мене все. Гарного вам вечора.